Перший кілометр є.
Fuck people!
Дуже крутий підйом. Дуже.
Shut the fuck up. Shut the fuck up.
Фінальні триста метрів.
Fat motherfucker. Fat, sloppy looking motherfucker.
Привіт! Ще ми сьогодні в дев'ятій годині були в, на Драгобраті. А зараз тринадцята тридцять. І ми вже приїхали в Буковель. І будемо брати участь в чемпіонаті України зі скайранінгу.
Fuck you. Fuck you. Fuck them.
І так, ми прийшли отримати стартовий пакет.
Ну що, друзі, я маю надію, що в ці хвилини вже всі, хто стартує зараз дистанцію сто шістдесят і сто три кілометри на Букотрейлі двадцять п'ятого року, вже зібралися в стартовому коридорі.
І якраз у нас старт сто букомиль і сто три кілометри. Тобто сто шістдесят кілометрів і сто три стартує сьогодні в п'ятницю в другій годині дня.
Я запрошую усіх волонтерів, та хто вільний, може також.
Дивимося.
Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Бажаємо легких ніг, до зустрічі на фініші. Гляньте на тих сміливців, ми їх очікуємо на фініші вже завтра. Це сто три і сто шістдесят кілометрів. Так, так, ви не помилилися, сто три і сто шістдесят кілометрів стартували долати свої дистанції.
Ну все. Дай Бог їм здоров'я. Ой, на сто три і на сто шістдесят кілометрів.
Нагадую, що будуть ще інші дистанції. Завтра буде старт на двох додаткових дистанціях інших і три старти.
Це, звичайно, дуже непроста дистанція.
Go fuck yourself.
Ну що, до старту залишається двадцять хвилин. Андрій готовий. Я готовий.
Соломія готова.
Соломія готова вболівати. шість кілометрів, сімсот,
сімсот п'ятдесят наборів.
вісімсот п'ятдесят наборів не поправили. Буде сьогодні спекотно.
Fuck you, motherfucker.
Е, банда нас зібралась невелика.
Приблизно тридцять сім тридцять вісім людей. Ну, але це не, не дуже популярна дистанція. Всі про це знають, але дуже цікаво. Півтора хвилини до старту.
До зустрічі на фініші!
Перший кілометр є. Двоє з Костю. Ззаді поки нікого нема. Метр сто. Працюємо. Бо далі буде тільки цікавіше. Зараз буде закінчуватись стартовий підйом, так званий, і трохи лісу, маленький спуск, знов вгору. Дивимося. А от власне ліс. Тут хоч трошки є тіні і можна остигнути від сонця. Але частина траси дуже крута.
Ні, я положу назад, доставили тут.
Костя ззаді ще є. Треба нам добре працювати. Бо Юра вже доганяє.
Дуже крутий підйом. Дуже. Юра Клим вже на другій позиції. Так, зараз буде крутий спуск і останній ключовий підйом. Фінальних, фінальних триста метрів.
There's only one motherfucking option. Stay fucking hard.
Заблукав. Фух. Фініш.
You're just a bitch. You really are a bitch.
Красота. Йду. Зустріну. Давай, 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 давай.
Ой, ти красавчик, блядь. Коли я навчився так гірко бігати? Дякую, вітаю.
Дякую.
Чекаємо, хто там третій. А давайте спершу. Ми тікали від Вовка, аби ти іншу футболку надів, може, і вітаю. Красавчик. Так, так, красавчик. Хто в гірку бігає?
І сюди.
Трохи лівіше, лівіше, лівіше.
Дядя Рома, лівіше, лівіше. Ви що, цей, не падайте. От, ви сьогодні дядя Рома дали.
Да, Вова, все-таки я тобі п'ятки показав. Хоч трошки.
Молодець.
Фу.
Мог би дядю Рому пропустити, бляха. Вов, Вовчик.
Ні, я його обійшов, а на крайняк уже все.
Ну так, а він міг би і підштовхнути.
А.
От, блядь.
А я вже знаю, я не, не став ригати.
Да.
Я бачу, все одно я вже не за тройкою, знаєш. Вже що четвертий, що п'ятий.
Не, молодці ви, що ви. Молодіж кормите, бля, в одні ворота.
Так, програму мінімум виконав. Не програв трьом дівчатам. Тільки одній.
Ні, я дам вам зараз такий манжет. Зараз приклею на манжет.
Відновлення. Андрій, як тобі?
Подивимось завтра.
Подивимось завтра. Ну окей. Завтра ще другий день змагань. Треба відновитися, налаштуватися і бігти.
There's only one motherfucking option. Stay fucking hard.
Добрий ранок. п'ята тридцять шість ранку. І це другий день чемпіонату України зі скайранінгу. Вчора ми долали шість кілометрів, майже шість кілометрів з вертикальним набором майже один кілометр, якщо бути точним, вісімсот сімдесят метрів. А сьогодні у нас сорок кілометрів з набором трошки більше трьох тисяч, три тисячі двісті. І будемо долати дистанцію по всіх кам'янистих горах Буковеля. Це буде досить непросто.
Get out there, stay hard.
Надіюсь, що спеки не буде. Зараз дуже приємна погода, але це ранок. Хочеться, щоб так залишалось і надалі. Зараз вже біжу на місце старту. І там будемо готуватися до відліку. Давай подивимося, як буде далі.
П'ять, чотири, три, два, один, старт!
Що ж, всім удачі.
До зустрічі на фініші!
Так, спішить не будемо. Тільки я не хочу.
Та ні, не хочу.
Правильно, не спіши. Ще встигнеш домитись.
Я вже помилась. Щось я погано стаканчик повісила в обличчя мені.
Швидше не ти.
Коротше, понятно, паличку не можна.
Ні, ще жирний.
Отакий ліс у нас чудовий. Гарний, сосновий. Так що зараз долаємо підйом на синяк. І потім буде дуже непростий спуск. От. Так що дивимося далі. Ось такий підйом. Ха! Це накрутили. Скайранінг дійсно. Ух.
Привіт ще раз! Зараз тобі розкажу коротко, якщо це, звісно, в мене вийде, чому раптом відео обривається і далі немає продовження. Отже, момент, на якому обривається відео, це гора Явірник, приблизно шістнадцять кілометрів дистанції. І до цього було на якісь такі, як би можна сказати, найпростіші сегменти е, даної дистанції, де можна було робити якісь відео, щось цікаве зняти, бо далі е, почалося дуже складно. Після Явірника був крутий технічний спуск, де ти збігаєш постійні камні, постійні корні, дерева, і ти стараєшся триматися дистанцію, орієнтуватися е, по, навіть не по треку, а більше орієнтувався по маркуваннях на деревах або на камні, де були. І е, хапався постійно або за якийсь кущ, або за якесь дерево, і дивився, був сконцентрований на тому, щоб не травмуватися, ніде не поламатися. І коли спустились вже з того спуску, почався дуже крутий підйом. Не пам'ятаю, на яку то гору було, але підйом був дуже-дуже крутий, де постійно е, треба було використовувати палки, хоча він не був технічний, такий, як от попередньо ти бачив на гору Синяк, де ти постійно йдеш по каменям, там, в принципі, палки не потрібні. Ем, там був підйом такий досить, досить, ну, не технічний, були кам- камні, але вони були переміжку з ґрунтом. Але дуже круто, так як мені показував годинник, що середній градієнт був сімнадцять відсотків. Але я би особисто сказав, що, напевно, навіть більше середній градієнт був, бо, бо ну, по відчуттях дуже було круто. Після того, як я піднявся на цю гору, почався спуск до першого ка пе. Перше ка пе у нас було на двадцятому кілометрі. І це вже чотири з половиною години роботи. Скільки з собою води брати, щоб добрати там воду, щоб встигнути її не випити, тобто, я не знаю, я брав літру, але на той момент вже літру всю ту випив. двадцятий кілометр, підживився, трошки поїв, трошки попив, добрав води у свої фляжки і почав долати підйом на гору Хом'як. На полонині Хом'яків мене вже догнав третій учасник Максим, і Так, от основний такий від підніжжя до Хом'яка ми вже почали е, це дистанцію бігти разом. Там я зрозумів, що вже мене якби сили покинули, і не хотів дуже відставати від Максима, тримався за ним, вибігли разом на синяк, почали спускатися, спускались також разом, спустилися до другого ка пе, це двадцять сьомий кілометр, там знову поїли, попили, добрали води, але я зрозумів, що там мені вже гайки. Під час спуску з Хом'яка почали брати судоми за квадріцепси, і я зрозумів, що останні кілометри будуть дуже важкі. Коли ми почали підніматися другий раз на гору Хом'як, ми її долали просто в лоб, отакий підйом, відповідно, по камням оцим всім. Максим там відірвався, я його відпустив, бо я просто не міг тримати той темп, який він задавав. Бо якщо я старався втримати цей темп, судоми починали доганяти, і все. І під час судом, сам розумієш, бігти просто нереально. Тому я взяв свій темп, зосередився більше на тому, як би розрахувати решту сил, які залишилися, для того, щоб завершити нормальну дистанцію. І після того, як я піднявся вже на синяк, почався фінішний семикілометровий спуск. Там це вже було якесь, чесно кажучи, пекло. Судоми були фактично безперервні, і тому приходилось навіть не збігати, а банально тупо йти пішки, тому що ну, ноги не працювали. Добре, що в мене були з собою палиці, я на них спирався, і вони мені дуже допомагали от, хоча б трошки облегшити оці судоми, які мене турбували. От мій якийсь такий факап в тому був, що перше, не подивився, добре не вивчив трек, так я бачив, що трек проходить багато де без стежок, але я не, ну, не думав, на карті так то не було видно, що там прямо от немає стежки, є якийсь чистий ліс, але я надіюся все-таки, що буде стежка. Друге, неправильно розрахував свій час, думав, що це буде шість п'ятнадцять, шість з половиною, а мій фінішний час це був сім годин п'ятдесят хвилин. Відповідно, це зовсім різний е, час роботи і зовсім інакшу кількість їжі треба з собою брати.
І третє, напевно, все-таки треба було поспілкуватися з хлопцями, які попередньо вже бігали такі дистанції, і вони більше мали досвіду, і могли би сказати і порадити, що це буде досить складно, і треба готувати себе до довгої подорожі горами. Отже, якось так. Мій результат третє місце, час сім годин п'ятдесят хвилин. Від лідера відстав я близько п'ятдесяти хвилин, може навіть і більше. А наразі в мене все. Дякую тобі за увагу, дякую, що переглянув це відео. Став палець вгору, натискай дзвоник, щоб нічого не пропустити. Пиши в коментарях, чи подобається тобі такий формат відео, який я знімаю. І до зустрічі на нових змаганнях, на нових стартах. Па-па!
Goggins the fuck out.